Вітаю вас на каналі Топ Школа. Вас вітає солдат Топ Школа Олександр Борисович, який служить Україні, народові України, яка її, це мій дім, наш дім, у прикордонних військах на службі. Да. Значиться, що я хотів би вам сказати. Ви донатите, підтримуєте мою службу на оновлення спорядження. І от сьогодні я трішечки оновив. Взявши тако два карабінчика для служби треба, і взяв ось таку суперову річ. Фляжка це, звісно, добре. Фляжку я теж придбав, можливо, колись покажу, але вже давненько її треба помити. <laughs> А це взяв гідрататор на спину. Закинув рюкзачок і все, маємо водичку, можемо пити, можемо собі спокійнісінько служити. Ось для речей. Ось, будь ласочка, можна поставити телефончик, можна поставити документи і буде щастя. Так, взявши ось таку круту річ, мультитул, не на сто п'ятсот, звісно, інструментів. Буде потрібно, візьмемо і на сто п'ятсот інструментів. Ось основне базове, що мені потрібно, є. Значить, з цим розібралися. Несподівано посеред літа ночі стали чомусь прохолодні на службі, то, відповідно, взяв собі і фліску, таку тепленьку флісочку. От, ну, взагалі все розпочалося з неї, захотілося щось тепленького, бо чекати зими, доки видадуть. Е, держава видає спорядження, все, але хочеться трошечки більше. От, от є таке. І окрім цього, я ще взяв собі, я не знаю, поло, не поло, шмоло, не шмоло. Ось таким чином під плитоноску, щоб було зручно носити, ось така легенька кофтинка. Це все стало можливим завдяки вашим донатам, які ви робите на моно, на приват. Кому буде цікаво, хто хоче підтримати службу Олександра Борисовича, без проблем залишу в коментарях реквізити. Ну, а в мене на сьогодні все. Пішов нести службу. Слава Україні!